Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
24 серпня 1991 року у небі замайорів незалежний синьо-жовтий прапор. Стяг, який об'єднав країну і зараз живе в душі кожного українця. І саме сьогодні ми як ніколи розуміємо, що наша сила в єдності, а кожна усмішка, кожен дотик – це наче пульс батьківщини, який тече в жилах людей, котрі готові до кінця боротися за свою незалежність. Адже сьогодні ми робимо історію та будуємо світле майбутнє разом. В цей день ми хочемо віддати шану та висловити вдячність всім, хто робить Україну міцною та процвітаючою. Разом ми будуємо частину великої мозаїки успішної держави. Разом ми сила. Разом ми Україна. З днем народження, наша люба ненько!